В дитинстві, коли я був маленьким, у мене була така іграшка, як динозавр. І я нею дуже сильно любив гратися, я проводив з нею багато часу. Також у мене була книга про динозаврів, я любив її читати багато. І взагалі, я любив дивитися багато всяких там різних фільмів, мультиків про цих динозаврів. І знаєте, сьогодні нас людей вчать, те, що динозаври вони існували мільйони, мільярди років тому. І зараз їх немає, говорять. А існували вони тоді, коли не було ще людей навіть. І знаєте, взагалі саме слово динозавр, воно появилось не так давно. Динозавр — це є дракон, це левіятан. І взагалі, коли робили розкопки, то знайшли дракона з людиною. Це говорить те, що дракон, він жив з людьми. І взагалі Біблія, а що таке Біблія? Біблія — це книга очевидців. І в книзі Йова, до речі, Йов — це сам очевидець, то там говориться те, що Левіятан, він жив з людьми. А хто такий Левіятан, дракон? Це сатана. Це самий перший ворог людини. Тому, улюблені, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, на ютуб канал Салтаненко. Напишіть мені і давайте будемо разом вивчати Біблію. Нехай благословить вас Господь. З миром Божим. Амінь.